Добрий день, наші шановні підписники, гості каналу DIY в 4 руки. Сьогодні нестандартний формат відео для нашого каналу і нестандартний він з двох причин. По-перше, одна з учасниць перед вами, і ви бачите, як я виглядаю. Інша ж причина, ми вирішили із Настею робити такі рукодільні звіти і брати за основу 2 місяці. Отже, сьогодні наш звіт про те, що ми наробили руками, навишивали, нав'язали в основному за січень та лютий 2023 року. Якщо вам цікаво, інколи бонусом ми будемо показувати ще, що в нас було зроблено за осінь 2022 року, адже до цього ми канал свій не вели, і тому в нас є ще що показати за той час, коли ми не показували наші готові роботи. Отож, поїхали. Наші плечові вироби. У мене це один верхній плечовий виріб, який я назвала Лопапейса, і в'язала, я починала його в'язати у старті, у різдвяних стартах. Як вийшло в кінці, я в'язала його десь приблизно 2 місяці, але це була не єдина моя робота, тому я вважаю, що це нормально. Отже, візерунок вив'язаний жакардовим узором, а потім у нас іде лицьова гладь і завершується все резиночкою 1 на 1, але лицьові петлі були зв'язані схрещено. Все зв'язано по колу, без жодного шва. Ну, загалом мені подобається ця робота. Наступний виріб – це виріб Насті, і це кардиган такого молочного кольору. Був заявлений також у різдвяних стартах, і Настя також десь місяць, мабуть, а може і більше його дов'язувала. Отже, попереду ви бачите на застібках такі дерев'яні гудзики і виконані у вигляді аранів та кіз. Настя сама складала цей візерунок за відповідними тими малюнками, які їй подобались. Спинка та рукава – це лицьова гладь. Вив'язаний кардиган із знизу до гори, а потім робилася обв'язка з боків ось тут, і набирався рукавчик, в'язався зверху донизу. В цілому Настя також задоволена своїм виробом, вона вже його активно носить. Так як ми беремо участь у різних спільних проєктах, то і шкарпеток нав'язалося за ці 2 місяці чимало. Про свої шкарпетки. Перші це були такі зелено-сірі. Тут буде десь, ви побачите, як вони виглядають. Вони був знятий майстер-клас, і до того ж ми вражені, але він набирає популярності. Отож, ми залишимо посилання, ви можете перейти і подивитися і зв'язати схожі шкарпетки, але своїми власними ручками. Другі мої шкарпетки були це за лютий місяць. І це ось такі шкарпетки із пуху норки. Вони такі пухнасті, я їх ще не встигла висушити, але тут я використала вперше ось такий жакард. Мається на увазі жакард на шкарпетках. Ось, тому це був такий досить цікавий для мене досвід. Побачимо, як будуть носитися ці шкарпетки із цієї пряжі, адже ще досвіду носіння не було. Настіні шкарпетки. Вона не в'язала їх жодних до січня місяця, і в січні місяці надихнулася. <laughs> Не знаю, якими саме шкарпетками, але її просто не зупинити. Перші шкарпеточки — це ось такі блакитного кольору. Вони зв'язані повністю за майстер-класом, який є на нашому каналі. Єдине, що вони коротші, так як їй подобається. Ось такі класні. Так, потім наступні шкарпетки були вже більш такі цікаві за своїм змістом та фасоном. І це були ось такі шкарпеточки, вони коротенькі. Тут є з підворотом таким, не резиночка, а подвійна така в'язка. І тут є дуже класний такий візеруночок, вони дуже такі тендітні і ніжні на ніжки виглядають. І мені сподобався цей візеруночок. Потім є шкарпетки, які належать не нам, а Настіній дуже гарній знайомій подрузі, які вона в'язала спеціально для неї. Якщо вона їх побачить раніше часу, то вона зрозуміє, <laughs> що це саме для неї. На цих шкарпетках ви бачите ось такі єнотики, вони з однієї сторони, і вони вишиті. Вишиті на лицьовому полотні цих шкарпеточок. І останні шкарпеточки в рамках проєкту «Кольоровий рік» були зв'язані із невеличким жакардом таким. Це ось такі милі шкарпетульки. Бачите, що тут є сердечка вив'язані ось біля пальчиків та у верхівці шкарпеток. Так, що тут цікавого? Верх також зв'язаний подвійним спідворотом, але тут ще й з зубчиками. Такі ось вони миленькі. Так, двоє пар шкарпеток у Насті вив'язані із посиленою п'яточкою, це блакитні та біленькі. І дві пари вив'язані без посиленої п'ятки, просто ось лицевою гладдю. Але ви бачите, що це ось ці такі кругленька, нам подобається така форма шкарпеточки, ось така кругленька, вона дуже зручна і анатомічна.
Була готова тільки одна робота – це берет, який був зв'язаний по майстер-класу, і він є у нас більш детально про нього у відео «Готуємось до весни». Там є, з яким майстер-класом я це робила і з якого саме ниточку використовувала. Але виріб є готовий, я його ношу і задоволена ним. Була зв'язана всього одна іграшка, але це також новий досвід, тому що вона зв'язана, по-перше, із залишків, і я саме там беру участь із цим проєктом. Ось, і була зв'язана ось така лисичка, а також до неї сукня, перший ось такий наряд. І з вишивкою у нас ці 2 місяці постаралася Настя. Більш детально про цю вишивку я знову ж таки у відео про «Готуємось до весни». Але подивіться, я не заморюся хвалити цю роботу, адже тут Настя зробила і вишивку, і оформила цю роботу самостійно. Це така вішак на кухню, а вишивку ми назвали перчики. І перше, що хотіла показати, це література. А саме ось така книга. Називається вона «Тисячу ідей поєднання кольорів». Це, здається, американський автор, але не буду точно стверджувати. Ідея полягає в тому, що тут дуже мало тексту, але дуже багато малюнків. Ну, наприклад, подобається оранжевий колір, ми можемо побачити, з чим його можна поєднати, які є види поєднання, і таких поєднань тут дуже-дуже багато. Від світлих до темних, і тут, здається, такі поєднання кольорів, які, на перший погляд, мені б не спали на думку. Тобто, я думаю, вважаю, що така книга має бути обов'язково у рукодільниці, адже нам просто потрібно постійно вчитися поєднувати гарно кольори. У січні ми обнулили з Настею наш рахунок виграш у спільному проєкті «Різдвяні старти», і ми придбали ниточку для наших фіолетових проєктів. Отож, наша фіолетова пряжа виглядає ось так. Бачите, вони дуже схожі кольори, але ми вже почали з них вив'язувати наші вироби. Це будуть кардигани, але пряжа наша є. Отож, ми за неї, правда, нічого не заплатили. Але разом з тим ми замовили ще пряжу для шкарпеток, адже це наша <laughs> нова любов, тому її замало не буває. Отож, що ми замовили? Ну, це, звичайно, Alize, і брали або ж кольори, які нам потрібні були, або ж які нам подобаються. Отож, це Alize Comfort Superwash, так, це сірого такого кольору. Ну, це чоловіча, звичайно, пряжа. А також синьо-блакитного ось такого формату. Ну і в новій упаковці, так, Alize Superwash Artisan. Це такий був колір морської хвилі.
Також це такий оранжевий, чи навіть теракотовий такий більш колір. Потім це блакитний, і ви вже бачили виріб з цієї саме цього кольору. І такий рожевий, мабуть, пудровий більш колір. Також шкарпеточки, як виглядають із цієї пряжі, ви вже бачили. Шкарпеткова пряжа — це все, але у нас є ще бобінна пряжа, і це, мабуть, новий для нас досвід, адже ми із неї раніше якось не дуже так в'язали. Отже, перша бобіночка ось такий, це буде домот до фіолетового виробу. Ось такий кід мохер, здається, це. Так, і тут він такий тоненька ниточка, небагато замовляли саме ось на оцей виріб. Ну, ми взагалі не такі фанати, щоб у нас було дуже багато пряжі, але вже трошки накопичило за останні місяці. Далі це ось така бобінна пряжа, яка є пряжею букле. Так, і разом з тим замовлялася ось така ще зелена пряжа, також букле, і з неї вже вив'язані ось той берет, який ви бачили. Ну і є ще залишок на ще один виріб, також весняний, отож слідкуйте за наступними відео, що буде в нас далі. Ще одна рубрика, яку ми хочемо втілити у наші відео, ось такі формату звіт, рукодільний звіт, це фільми, під які ми в'язали. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із двома серіалами, під які ми в'язали. Ну, можливо, під якісь трошки <laughs> швидше, а під якісь трошки повільніше, адже нам було цікаво сюжет або картинку, яку показував сам фільм. Перший серіал називається «Сага», який має 8 серій, і це фільм українського виробництва, у якому розповідається про українську родину, яка пройшла шлях 100 приблизно років. Тобто від засновників цієї родини, батька та матері, їхніх дітей, як склалася доля цих дітей, внуків і, здається, там і правнуків. Тобто час подій, який відбувається в цьому фільмі, триває приблизно все ХХ століття і завершується ось приблизно сучасністю, нашими днями. Фільм досить цікавий, але, на нашу думку, перші 4-5 серій були, ну, просто не можна було відірвати очей. А ось далі, вже починаючи десь приблизно шостої серії, ми могли трошки передбачити, що буде далі, або якось події перестрибували з однієї на іншу, і якось не вистачало деяких сюжетних ліній, такі якісь були обірвані, вони трохи незрозумілі. Але в цілому нам серіал сподобався. Тому ми ставимо йому десь 9 із 10.
Другий серіал, який ми радимо для перегляду, а особливо під в'язання, це серіал «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Серіал українського виробництва і триває 12 серій. Дійсно, тут є дуже багато таких фантазій режисера, дуже так осучаснені костюми козаків, але в цілому історія дуже цікава, гарні актори. Є такі натяки на відомих українських діячів, гетьманів і так далі. Знімався цей фільм, я так розумію, на Запорізькій Січі, адже там я бачила ці всі будівлі, які там використовують. Ну і гарні дуже костюми, фільм такий веселий, непередбачуваний, дуже багато різних поворотів. І нам було цікаво побачити, і ми тепер навіть знаємо, хто такі характерники, бо раніше я цього не розуміла і не знала, хто це такі є. І як такому легкому жанру ми ставимо цьому фільму 10 із 10. В'яжіть з задоволенням. Отож, я надіюся, що ви разом із нами отримали задоволення від наших робіт та від нашого спілкування із вами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і переходьте до всіх відео, які є на нашому каналі, і посилання на які ми залишимо внизу під відео. Можливо, це відео було якимось сильно занадто сумбурним або швидким, але не вміємо розмусолювати довго на одну і ту ж саму тему. Отож, як вам такий формат відео? Якщо у вас є що додати, то порадьте нам, будь ласка, це в коментарях. А на цьому це все. Отож, продовжуємо шити, в'язати, вишивати і просто рукоділити. До зустрічі через 2 місяці в такому форматі, де ми будемо виставляти відео за березень та квітень. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на наш канал. До зустрічі! Па-па!